У мене є ангелочок, ми його виробляли на трудовому для військових спеціально. Зараз цього ангела я покладу в машину, яку ми придбали для військових.
одинадцятого квітня учні Житомирського ліцею номер шістнадцять передали автомобіль для сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони. Гроші зібрали за один день.
Збирали на цю машину вся школа, збирали на весняному ярмарку, бо діти продавали не тільки по школі різні тістечка і вироби, а і по всій Крошні ходили. І за допомогою всіх людей, які приєднались, ми зібрали на цю машину.
вісімдесят п'ять тисяч гривень ми збирали для групи контролю бойового стресу. Керівником групи є Мойсієнко Віктор Михайлович, доктор філологічних наук, який зараз проходить службу і зараз він знаходиться на сході.
Ця автівка тут в зоні бойових дій надзвичайно актуальна, необхідна і потрібна для нашої групи. І розуміння, усвідомлення того, що за нами хтось стоїть, допомагає нам тут.
Для того, щоб бути більш мобільним, для того, щоб виконувати ще більше завдання або більш ефективно виконувати завдання, потрібна так автівка. Автівка повністю на ходу. Це саме те, що необхідно в тій місцевості, де вони виконують завдання. Буквально через день-два разом з БРК на виконання бойового завдання автівка поїде в зону виконання завдань.
Разом з автівкою до тероборонівців поїдуть сто тридцять шість маскувальних нашоломників. Їх ліцеїсти виготовляли на уроках праці.
Діти нашої школи протягом навчального року виконували ці нашоломники для наших воїнів, щоб тримали лінію оборони. У нас є нагода передати автомобіль. Ми вирішили скористатися, передати також сто тридцять шість нашоломників нашим воїнам.
Антоніна Тугас, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.